Інструкція для виготовлення кобури для пістолета Макарова по шаблону з акрилу. Я використовую шкіру Crazy Horse 1,5 мм товщину. Перед тим як ставити шаблони на шкіру, робити розкладку, обов'язково перевірте, щоб вони були виставлені правильними сторонами, бо можна наплутати та зробити кобуру під лівшу. Обводимо всі контури, обводимо всі точки. У цьому шаблоні крок пробійника 4 мм. Робимо всі отвори і в першу чергу ставимо кнопки на ці деталі. Потім між собою за допомогою хольнітена скріплюємо деталь для магазину та основу. Наступним беремо наш хлястик та прошиваємо на це місце. Це для того, щоб закривався наш магазин. Прошили хлястик і далі нам потрібно прошити деталь для магазину до основи з обох сторін. Наша кобура вже поступово формується і далі ми прошиваємо бокову частину до основи. Є, прошили. Тепер беремо ту деталь, котра вдівається через ремінь, і теж прошиваємо. Прошили, як бачимо, все працює, ремінь буде вдіватися. Тепер нам потрібно поставити кнопки, щоб вони тримали надійно наш пістолет. Наші кнопки вже на місці, і нам залишився останній етап. Робимо прошивку на цьому місці, і ми вже завершили нашу кобуру. Наша кобура готова. Обов'язково дивіться посилання під відео. Також приєднуйтесь до нашої спільноти майстрів Telegram. Там ви знайдете багато цікавого та корисного, безліч безкоштовних шаблонів в цифровому форматі, а також можете поспілкуватися з іншими майстрами. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.